Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколики. Ми з України. Хочу подякувати усім, хто дивиться мій канал, підписується, залишає коментарі. Сьогодні хочу поділитися ще одним рецептом борщової заправки. У мене на каналі вже є один рецепт борщової заправки, але е, кількість продуктів відрізняється, і смак борщу буде теж відрізнятись. Е, для цього мені потрібні буряк, морква, солодкий перець, томати і цибулька, рослинна олійка, цукор, сіль і оцет. Я вже овочі почистила, нарізала, моркву і буряк на крупній терці натерла, помідори прокрутила через м'ясорубку. Зараз я у велику кастрюлю буду наливати рослинну олійку і відправляю туди цибульку. Обсмажую цибульку, додаю моркву, додаю перець солодкий, додаю буряк. Буряка в цьому рецепті багато, і тому колір і смак борщу буде відрізнятись. Відправляю у кастрюлю томат. Сюди ж додаю сіль, цукор, накриваю кришечкою і тушкую після закипання на повільному вогні. Час від часу буду перемішувати сорок хвилин. Ось тільки соку пустили овочі. Борщова заправка закипіла. Зараз я зменшую вогонь, накриваю кришкою і буду тушкувати сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин. Додаю оцет і тушкую ще десять хвилин, а потім буду вже розкладати по баночках і закатувати. Пройшло десять хвилин, і я починаю закручувати борщову заправку. Аромати стоять на усю кухню. Перекладаю, стерилізувати не треба. Одразу у баночки закручую.
Зараз я баночки перевертаю, укутую до повного охолодження, а потім відправлю у підвал. Таку борщову заправку можна зберігати і у квартирі.